І, пане Ігоре, купа новин, про які хочеться з вами говорити. Скажіть, будь ласка, тобто от є зараз ситуація біля українських кордонів, також ми бачимо, що армія Сполучених Штатів теж відправляє своїх військових. Та? Тобто ми ж розуміємо, що це не випадковість.
Абсолютно не випадковість. Ви знаєте, я хотів би попереднього вашого гостя підтримати і сказати, знаєте, таке враження, що влада не чує власний народ. Влада його не чує, не може зрозуміти, що ми знаходимося у стані війни. Це зовсім не означає, що повинні там ракети літати, стріляти і так далі. Вже бігають підрозділи Російської Федерації по Донбасу, по Луганщині, по теренах України і здійснюють свої відповідні заходи. Тобто є вторгнення, офіційне вторгнення. Сьогодні СБУ заявляє, що затримано 25 співробітників Головного розвідувального управління Російської Федерації. Значить, воно має підстави це стверджувати. Тобто факт є факт. З заявами в війні виграти дуже-дуже проблематично і дуже важко. Тому абсолютно, ну, ви знаєте, знову війна заяв.
Коли це не війна заяв.
Да, Росія зараз проводить чергову психологічну операцію. Вона насамперед заключається в тому, що вивести людей з рівноваги, створити певний психологічний стан всередині держави. І це ми бачимо на кордонах. Ну, я вже не буду коментувати слова там міністра оборони Російської Федерації, тому що відверто можу сказати, що брехун саме звичайний. От,
Я нагадаю, про які слова йдеться. Та? Це йдеться про те, що у них є дозвіл на використання.
та там багато чого йдеться, розумієте? Багато чого йдеться. Нехай вони розбираються зі своєю Чечнею, розбираються зі своїм Бесланом, де ще не один правоохоронець не покараний за те, що вбили 186 дітей, от, своїх російських дітей. Розумієте? Нехай розбираються у себе. От, ніж створювати агресію і втручатись на нашу територію. Питання в іншому. Питання в тому, що так звана п'ята колона, чи фактично зрадники, от сьогодні читав, знову у нас одного військовослужбовця у внутрішніх військах, який співпрацював на Головне розвідувальне управління і агентуру фактично. І таке ж саме відбулося з представником, якщо я не помиляюся, Інституту повітряних сил, науково-дослідного в цьому. Це каже то, що за ті 4 роки було дуже багато різного народу завербовано Російською Федерацією. І цим багажом, ну, дуже важко впоратись. Но то, що сьогодні ми не маємо права зволікати з виконанням завдання антитерористичної операції, це 100%.
Тому що кожний день грає проти нас в Донбасі. Тим паче ми бачимо, що сьогодні найбагатша людина фактично зайняла проросійську позицію. Тут теж повинні бути адекватні кроки. Я маю на увазі, ну що, якщо ти вважаєш, що ти повинен бути на стороні Російської Федерації не заявами, а діями, а ми бачимо, що Донецька обласна державна адміністрація, яка повністю їм контролюється, зробила певну заяву, значить, фактично держава тут повинна дійствувати адекватні кроки, заарештовувати його рахунки, робити так, щоб фінансування вбивства українців не відбувалося. То, що сьогодні ми бачимо, це фактично спроба знаєте, підміни понять. Ми вам привозимо російський криміналітет, називаємо громадянами України, вони вбивають, грабують разом з нашими, а ми їх називаємо громадянами країни і пробуємо їх захистити. Ну, вибачте, де здоровий глузд?
Ну, до речі, ще ви казали про Ахметова, як про найбагатшу людину Донбасу, також Тарута, який є зараз губернатором, уже заявив про референдум.
Ну, вони працюють разом.
Тобто це той же фактично сценарій, це референдум, який вони збираються там проводити.
Абсолютно правильно.
І, ну, от ви кажете про те, що відбулося вторгнення, Україна має цю антитерористичну операцію.
Або,
Якщо відбувається військове вторгнення, я так розумію, що це має бути не антитерористична операція, а це має бути повноцінні військові дії з українського боку.
ви знаєте, давайте так, сьогодні немає підстав проводити військову операцію.
Чи як ви вважаєте?
Міністерство оборони сьогодні, відповідно до статті 5 закону про боротьбу з тероризмом, воно має право бути залученим. І наскільки сьогодні на тих сайтах з тої публікації, з тими новинами, що виступає Міністерство оборони, можна зрозуміти, що воно задіяно. Воно задіяно там охорона блокпостів, охорона повітряного простору, охорона, будемо казати, військових містечок. Ми бачили, що в Артемівську відбувалося. Тобто там виконано більш-менш нормально, легітимно, в законний спосіб. Є більш можливості Міністерства оборони, тому що якщо ми почитаємо дуже уважно статтю 5 закону, там написано, якщо терорист буде це приносити в Україну ззовні, що ми маємо сьогодні, от, то Збройні сили теж можуть залучатися до цієї операції. Однак сьогодні керівництво вирішило, що воно повинно діяти це в межах структур Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії і все. Ну, це право керівництва. В той же час, ви знаєте, іноді в мене, от, спілкуючись навіть з вашим попереднім гостем, таке враження, що якась є домовленість когось з кимось, або є нерішучість.
І це все по певному сценарію йдеться. Ну, та, от ми іноді робимо операцію, та...
А іноді не робимо, да. Тобто тут в даному випадку, да, я розумію позицію, ми не повинні вбивати цивільних людей.
Ну, цивільні люди, які реально розуміють небезпеку всього цього, попереджують. Цивільні люди знаходяться в домівках. Ми бачимо, що вже пішло до того, що вбивають просто громадян, кидають їх в ріку. Ми бачимо, що, вибачте, криміналітет чи бандити, давайте вже їх називати своїми іменами, разом з військовослужбовцями Російської Федерації в дитячих садочках знаходяться, керують процесом. Ну якщо ми ще подивимося, знаєте, з географічної точки зору, то ми побачимо, да, що, от, наприклад, ці міста, це Константинівка, да, там Дружковка, Слов'янськ, вони знаходяться попереду Донецька і позаду знаходиться їх державний кордон Російської Федерації. Тобто Донецьк знаходиться між оціми такими трьома-чотирма містечками і кордоном. Це, ну, ви знаєте, навіть дилетанту у військовій сфері зрозуміло, що це не випадковість. Що це робиться реально за підтримкою донецької влади, на мій погляд, робиться певна ситуація, при якій щось відбувається.
Що саме ця смуга, так.
Що це? Торг з владою, зрада наших національних інтересів. Ну, вибачте, народ такого не прощає. Єдине, я не розумію, чому сьогодні влада себе отак поводить. Знаєте, начебто нічого. Якщо вона пробує домовитись, про що домовлятися? Про що з бандитами можна домовлятися?
Ну так, це ж зовсім інші категорії.
Нехай пояснять.
Домовлятися про те, щоб шматок держави знову забрали, ну тобто це ж можна домовлятися про якісь політичні там вигоди чи дивіденди, але ж це, ну, зовсім інша ситуація.
Ну, це зовсім не те. Коли почали вбивати, брати заручники, це просто вже не те. Розумієте? І тут вже того жодного бути не може. Ми сьогодні от чули, ви правильно казали, НАТО підсилує. Да, є побоювання, є заяви такого провідного експерта, як Бжезінського, то що, вибачте, в Росії зароджується фашизм. Шовінізм, це все вже пішло, відкрита форма. Що це? Чи розуміють саме росіяни, що у них зароджується?
Угу.
Нехай згадають історію, подивіться, до чого привело.
Ну,
Побиття дітей в Донецькій області, да, які не згодні там з тою іною позицією. Ми бачили таке ж саме, хто пам'ятає історію Гітлер-Югенд. І саме, що дуже цікаво, знаєте, що комуністична партія, я навіть не знаю, от як це от сходиться, вона цей процес, на жаль, от таким чином підтримує.
от те, що зараз от про цю повітряно-десантну бригаду 173-ю, та, яка зараз в Польщі і буде служити в країнах Балтії та Польщі. Тобто це Як це пояснюється?
Це пояснюється дуже просто.
Я маю на увазі офіційне пояснення і...
То, що всередині НАТО держави-члени НАТО, вони відчувають небезпеку. Вони чітко було заявлено, то, що є вирогідність, велика вірогідність того, що Росія буде входити на територію держав країн-членів НАТО. Ну, це насамперед, я так розумію, Балтійські країни, Польща за це переживає.
Угу.
Все, значить, в принципі, вони діють відповідно до свого договору, статті 5, напад на однієї країни чи небезпека в даному случаї. Да, вони ще не відчувають прямої, але вони поступово починають робити ті кроки, які запроваджені для посилення охорони. Та це і система ВАКС наближена до кордону, літає на території Румунії, Болгарії. От. Це і фактично, ми знаємо навіть, що Франція, яка взагалі-то в військових стосунках була посторонь трохи, теж свій літак АВАКС виділили для цієї цілі. От, те ж саме відбувається з повітряним простором, перекидуються винищувачі на територію Балтійських країн і Польщі з метою саме контролювання повітряного простору. Це підсилення військово-морської групировки в країнах Балтії, тобто на Балтійському морі. Тобто реально НАТО стурбовано. Сьогодні, фактично, якщо в 33-му, 39-му роках всі казали, що Німеччина провокує, Німеччина – це загроза, то сьогодні Росія виступає вже в ролі Німеччини того періоду, є загрозою. Розумієте? І це вже просто незрозумілий сценарій не для ветеранів, не для кого. Як хто хоч пробує підмінити поняття Радянський Союз і Росія, вибачте, це різні речі. Ми були рівними в Радянському Союзі, а зараз йде диктат однієї країни на всі колишні члени Радянського Союзу.
Ну, тим більше, ну, незалежним країнам. Якщо ж був Радянський Союз, то це, ну, то це був...
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. І Україна не винна в тому, що два, вибачте, російські хлопці, знаєте, владу не поділили в Москві між собою і вирішили, що ми повинні розійтись. Росія зрадила інтересам Радянського Союзу перша, ніж це зробила Україна.
От скажіть, чи може НАТО і в який момент натівське керівництво може прийняти якісь рішення щодо, скажімо, своєї допомоги, чи як? Чи вони чекають сигналів від нашої влади, вони стягують війська, так, але...
Ви знаєте, є заяви з боку НАТО, однозначно, але знаючи більш-менш міжнародні правила гри, звичайно, доки не буде офіційного звернення України, нічого не буде відбуватися, це ясно. Разом з тим, є певні Будапештський меморандум, є певні зобов'язання Сполучених Штатів Америки, Франції, Великобританії і Китаю.
Це теж не треба відкидати. Росію я вже не беру. Вона вирішила, значить, займатися зовсім іншою діяльністю і не забезпечити нашу безпеку.
Угу.
От, в даному випадку підстави є. Інша справа, яким чином це буде реалізовуватись. Ну, на цьому етапі, наскільки я знаю, плануються заходи саме направлені на забезпечення нашої технічної оснащеності.
Угу.
Тут дійсно є над чим працювати, тому що протягом 22 років, починаючи з Кравчука, Кучми, Ющенка, Януковича, Збройні сили знищувалися. Знищувалась техніка, техніка розпродавалася, розкрадалася, от, ламалася. Тому дійсно сьогодні її бракує, бракує Збройних сил для того, щоб її опанувати. І, звичайно, що нам необхідно опанувати.
До речі, багато, власне, нової техніки залишилося, не нової, оновленої або реставрованої, залишилося у Криму. У мене тут був Сергій Згурець, ми з ним спілкувалися. Він дуже детально описував техніку, яка там залишилася. І от на диво, наприклад, ці С-300 дві, які там залишилися, вони якраз єдині дві з усіх там десяток чи 15 у нас цих установок, вони були оновлені, реставровані за часів Саламатіна, ну ви знаєте, <laughs> Саламатіна, який теж дуже є серйозні вагомі підстави вважати, що він був агентом впливу сусідньої держави. Та? От. Реставровані вони там залишились. Наприклад, там той же Тернопіль корвет, вони не хочуть віддавати. Це єдиний новий корвет, який був у Україні. Тобто дуже багато нової техніки, і от, власне, Сергій Згурець висловлював, ми з ним про це говорили, що є навіть така підозра, що планувалося, що Крим відійде Росії, і там залишилося не те, що багато, ну, але враховуючи загальний стан озброєнь України, та залишилося.
А ви можете мені сказати, ким планувалося? От,
Ну, тобто всі ці люди, які 4 роки, ну і ви про це кажете, і всі кажуть, що...
тобто з мовчазної згоди влади чи як? Чи ким планувалося? Чи нами з вами?
Ні, ну ясно, що
Ми вами виділяли податки влади на озброєння армії, і що, нами виділялося віддати це російською?
<clears throat> планувалося роками владою минулою, а нинішня нова влада не завадила цьому.
Ну, нинішня нова влада, да, дійсно довго думає про щось незрозуміло.
От така схема, та.
І, відверто кажучи, знаєте, це не політичний піар, а я скажу то, що я не розумію таку політичну силу, як «Батьківщина» на цьому етапі.
Ну, нам зараз важливіше розуміти, мені здається, ті органи, які відповідають за речі, які відбуваються. Служба безпеки, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони.
От тут якраз то все зрозуміло. От тут якраз все це зрозуміло. Якщо у нас в Міністерстві оборони 4 роки працював громадянин Російської Федерації, в мене до вас питання. Як ви вважаєте, Російська Федерація агентів впливу в Збройні Сили України Ставили чи ні?
Звісно, ставила.
Ну, треба бути дурним, щоб не вставити.
Ну,
Те ж саме в СБУ.
от, до речі, те, про що ви...
І щоби, вибачте, от сьогодні позбавитись від всього цього баласту, от тільки на полі бою реально можуть люди доказати, що він відданий чи не відданий.
Угу.
Не в штабі, не в Генеральному штабі, не в, вибачте, не в Володимирській 33, а саме там.
Саме на полі бою.
І цих людей після цього, як вони довели свою практичну здатність, треба призначати на вищу посаду.
От, до речі, от новина від СБУ, те, про що ви вже зазначали, про те, що СБУ затримала двох представників Збройних сил України, які здійснювали розвідувально-підривну діяльність проти України. Як зазначається у повідомленні прес-служби, серед них військовослужбовець внутрішніх військ МВС, завербований співробітником Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Він повинен був здобути та передати інформацію з обмеженим доступом щодо дислокації та діяльності внутрішніх військ МВС України.
А от вам ще одне, знаєте, таке
Інший затриманий, хочу про всіх завершити, інший затриманий військовослужбовець Збройних сил, який зробив спробу виїхати до Автономної Республіки Крим.
Республіки Крим.
Так.
От вам ще одне питання. Да? От всі знають, що є таке головне розвідувальне управління Міністерства оборони. Тобто Міністерство оборони – це та структура, яка слідкує за нашим вірогідним противником. Та структура, яку очолюють патріотично налаштовані військовослужбовці. Та структура, яка повинна попереджати своєчасно керівництво. Якщо керівництво не реагує, вибачте, вони служать народу України, значить, якимось чином інформація повинна вийти для народу України. Що ми в результаті бачимо? То що нічого не відбувалося, да? Ну, тільки за 4 роки керівник цієї структури отримав генерал-лейтенанта і генерал-полковника. За що? Незрозуміло, правильно?
Так, не зрозуміло.
От. Тобто, зрозумійте правильно, розвідувальні органи чистити, тільки ж як і СБУ, це значно важче.
Угу. Так.
І тут без, будемо казати, певної допомоги ззовні ми не зможемо це зробити. Тому фактично є сьогодні проблеми, великі проблеми. І як влада їх вирішить, тут важко сказати. Так що,
Ну, от по Міністерству оборони, наприклад, от там тиждень тому був Іван Стойко, це з Комітету Верховної Ради з нацбезпеки і оборони, він інформаційною безпекою займається. Ми з ним говорили багато, власне, про чистку рядів Міністерства оборони, тому що заяви про те, що хтось звільнений, хтось затриманий з інших відомств, вони постійно є.
не.
Про те, що в Міністерстві оборони, там, де керував спочатку Саламатін, ну, Єжель, Саламатін, от за часів Януковича маю на увазі, потім Лебедєв. Лебедєв абсолютно проросійськи налаштована людина з Севастополя, бізнесмен, який
Ні, він родом, наскільки я не помиляюсь, з Краснодарського краю.
там, ну, але от всю свою діяльність,
Хоча дружина у нього з Чернівців, якщо не помиляюсь.
там, у нього ще багато бізнес-партнерів з Чернівців. І, тобто, він нібито і допомагав йому втікати, там, Януковичу, з Казачої бухти, ну, менше з тим. Тобто, тим, ну, І в Генштабі, в Міністерстві оборони працювало багато людей, власне, яких можна називати теж агентами. І там є навіть прізвище, от я там публікувала в своєму Фейсбуку керівника оперативного управління Генштабу, такий, та, головного оперативного управління Генштабу, який є зятям, ой, який є, їхні діти одружені з сватом, це сват називається, так, по-моєму, з Лебедєвим.
Головного оперативного управління.
От. Тобто, і він продовжував ходити на роботу. Я не вважаю, що всіх треба там одразу виганяти, але тим не менше, ніяких даних про те, що хоч якісь чистки в Міністерстві оборони України відбуваються, немає. Іван Стойко обіцяв, що будуть.
А ви знаєте, а питання, от у мене до вас буде питання. Як ви вважаєте, а це сьогодні необхідно робити чи ні?
Так. Це необхідно робити в першу чергу.
В умовах наближаючої агресії це необхідно робити?
Так.
А чому влада це не розуміє?
Я не знаю. Я не знаю, чому. От навіть, я ж кажу, оцей депутат Іван Стойко мені обіцяв тиждень тому, що будуть оголошені якісь списки, оголошені якісь люди, і вони досі не оголошені.
Ні, ви розумієте, долю людини зламати, як це робилося нашими, в тому числі розвідувальними органами, вибачте, в системі Міністерства оборони, дуже просто. Ми не маємо права це робити, якщо ми себе називаємо демократичною країною.
Погоджуюся.
В той же час ми повинні робити певні адміністративні організаційні висновки по тому періоду, що відбувався, аналізуючи діяльність того чи іншого керівника.
Абсолютно погоджуюся.
От я вам інший приклад скажу. Сьогодні всім вже зрозуміло, що перехід на контрактну армію – це була погибель для цих Збройних сил. Протягом всього періоду керівники, експерти казали, робити це неможливо. Тому що Німеччина з її потужнішою економікою перейшла на це тільки влітку минулого року.
Угу.
Керівник головного, ну, колишня назва організаційно-мобілізаційного управління, оборонного планування зараз, коли ми з ним спілкувалися, він мені переконував, значить, що це правильно, що це? Тупість, стратегічне, не, будемо казати, нерозуміння того, з чим він має дію, або дійсно теж такий самий собі агент впливу. Тобто тут теж, знаєте, є люди, які тримаються за крісла там, по великому рахунку, а є люди, які фактично працюють проти держави. Дійсно, що останніх менше. Но їх треба знаходити. Но, вибачте, і ті, що, знаєте, тримаються за крісла, виживаючи просто-напросто там, вони теж представляють певну небезпеку.
Ну, уже минуло 2 місяці.
І тут дійсно нам треба громадському суспільству в тому числі аналізувати все це. Однак Міністерство оборони громадську раду, наскільки я знаю, не змінило до цього часу.
Ну,
Наскільки я знаю, до цього часу навіть в новинах на сайті Міністерство оборони, ми не знайдемо нормальних новин. Тобто, вибачте, таке враження, що вони там займаються або фізичною підготовкою, або спортом, або нагородження ансамбля пісні і пляски і так далі.
Да, міс десантник, <laughs> ще щось. Я погоджуюсь.
Ну, я трохи згущую краски, але приблизно це відбувається так.
Ну, не хочеться в період небезпеки там критикувати, та? Але інакше не можна. От минуло 2 місяці. За тим, що я знаю, всі люди, які були на посадах при Лебедєві, майже всі залишаються там же.
Абсолютно.
Тобто ми маємо Міністерство оборони, Генеральний штаб України, в якому є люди, яких за 4 роки туди набрали російські агенти впливу. Все ж дуже просто. І от, ну, от мені депутат казав, що там ми будемо оприлюднювати все. Ніхто нічого не оприлюднює, я сподіваюся, що з часом це якось налагодиться, я не знаю.
Розумієте, ще раз кажу, цей процес повинен відбуватися контрольовано, грамотно, щоб, не дай Боже, не зруйнували судьбу жодного військовослужбовця. Я сам пройшов через це, я знаю, що це таке, тому фактично я стою на позиціях виваженого, правильного роботи. Якщо він винний, усунь його, розберись, серйозно винний, через суд відправ туди, куди потрібно. Якщо він фактично не винний до цього, то його не можна звільняти. За що його звільняти? В нього є родина, в нього є все. Він повинен відпрацювати чесно своєї праці. В той же час нам необхідно вести ротацію. Хлопець, ти вже засидівся в штабі, по 12 років там штани протирає. 20 років штани протирають ті люди. Все, на передову. Нехай там доказують Донецькій області, що вони, на що вони здатні.
Да, не хочеться, знову ж кажу, критикувати своїх, але без цього, на жаль, без цього, на жаль, не...
Без цього не можна. Однозначно, ми з вами, hromadske суспільство, повинні це робити, я так думаю.
Правильно ви кажете. Дякую, Ігор Козій, військовий експерт Інституту Євроатлантичного співробітництва. Дякую, що до нас прийшли. Знову з вами говорили. Ви у нас, ну, принаймні зі мною, у мене на ефірі ви вже були.